Угу. Здоров, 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 здоров. Вітаю, здоров. Вітаю, здоров, здоров, вітаю, здоров. Вітаю, здоров, вітаю. Здоров. Сука. Навчитись безздоровкатись ще. Здоров. Привіт. І здоров. Куди ти мастурбуєш? Здороватись треба. Здоров, друже. А точно в тебе волина? Трішки вліво, майже, трішки вправо. Дивно якось, він може триматися за хоч будь-що, але перелізти має тільки тут. Ну, ось як візьму та стисну ті яй. Там що, перила поручні ці не перелазні, чи що? Сука, ти олімпійський призер, нахуй, як ти через те перестрибнув, а? А, це оці малюнки, а? Блять. Сука, ти єбаний ти коник-стрибунець, нахуя? Якими очима я бачу свої очі, свій ніс і, напевне, свій рот, га? Хто я нахуй, га? Покемон гомункул. Ось так, караю вас, грішники, святим батогом, покараю і тебе, покараю і тебе. Покаранці, а суне посома насує тобі в тапки, га? А чого ми стоїмо? Сосать поручні, грішнику. Думаю, це вже крайній. Всі сьогодні дуже посповідалися, дуже <clears throat> гарні хлопчини. О, все. Здається, гріхи повиходили. Всі гріхи відпущені, всі чоловіки довольні. Я всіх обслужив, диви, оцей перший. Цей не розказав мені гріхи, цей в червоному. Oh my God, матриця. Нео. Здається, це було поганою ідеєю забігати всередину і намагатися всім кабіни розвалити. Шляпа, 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 де моя шляпа? Ага, тепер хуй мене знайдете, німчурчики. Все, де зброя? А який хороший песик, лови пістолет! Сука, блядь. Відпустив мене бігом, чуєш? Ах, ці секретні німчурські пси, на, блядь, блядь, стріляють! Ховайся, ховай, ховай шляпу!
Та таку шляпу хуй сховай.
Дайте, будь ласка, похилитися, маленькі нацистики! Будь ласка! Ай, бля! Зовсім не подобається мені. Що це, динаміт, що? Прикольно, дай. Та що ти мені з рук вибиваєш? Лови маслину! А як? Все, шляпа! Шляпа, рятуй мене! Отак, шляпа все вряту. А я ж себе прихуячу. Папа, здається, перевіряє цілісність соска. Важко дихає. Зітхає. Попався неякісний сосок. О, відчуй смак. Ой, запах. Що, щось знайшов, чи що? Та ну, якийсь бентежний цей грішний сосок. <laughs> Сука. Що я за істота, нахуй, тягаю тих мужиків. Звісно, прикольні водні рівні, але немає ніяких нормальних переправ. Переходити треба.
Ай. Мене, здається, водяний трахнув. Я не знаю, яким чином, але я все-таки зміг опуститись під воду так, щоб вона мене не трахала, і, типу, тут ніфіга немає. В чому прикол? Навіть доволі сухо, якщо так подивитися, що вони тут рибу ловлять чи що? Трішки підсвічу вам, пані та панове. Але щось ніхуя тут немає на гачку, га? Це що, мені ловитися на цей гачок? Я що, по-вашому, якийсь дельфін нахуй? Піздець, блядь, може їм підказати, що, типу, тут риби ніхуя нема, чуєте? А де я є? Коротше, пані, там ніфіга риби нема, я перевіряв. Та що б тебе драло, знову мене трахає? Риби нема. Зате сьогодні потопельник водяний трохи збуджений, сука. А, ось чому риби нема. Вони на водяній оргії. Дай, будь ласка, маєш цю, блядь, помаду, нахуй. Забув переклад. Чудовенько. Це пеніс. Дивись, ось тут пеніс, член, три великі яйця. Угу. Якщо почати малювати лінію через ось цей член, можна отримати членоромб. Членоромб? Exactly. Мені здається, це просто випадковість. Угу. Так, що тут таке? Ага. Лови самотик! Що не подобається, лови пляшку, каже, їх теж норм сидіти. Чуєш, що ти підбіг до мене, зупинись, будь ласка. Жабка каже. Та трава, то трати торти і звати. На, попідмітай в своїх думках. О, ще одна пляшечка, на! Ого, він теж кидається, ні чорта собі. Ей, ти диви, він же ручкою почав працювати, опрацюй це. Це був бабуїн. Бабуїну корисно понюхати археологію. Археологію. Ще один задоволений клієнт. Тепер живи з цим. Профакапив, що я пройшов твій пост оборони. Хе-хе-хе. Молися своєму Адольфу Гітлеру. О, стоп, що. <laughs> Джина, я, звісно, все ж таки перепрошую. Ти щось загубила чи що? Оу, він, походу, шукає мене. Ну окей, а я йду далі. Бо ще світ треба рятувати, все таке. А, в нього якась робота чи що? Ну він пішов. <laughs> Step Gina, what are you doing, my bro? Ми, в принципі, вже спустилися, можеш вставати, ні, не хочеш? Дякую. Що ти робиш? Лобові фари нахуй блимають якогось хріна. Що це з очима є? Ти можеш, будь ласка, бути людиною, га? Ну добре. Не будемо вже жартувати про різну поведінку, що жінки з Венери, і хуй зна, що це за істота. Вона прикидається прибульцем, ой, прикидається реальною людиною.
Я хочу перестрибнути туди, там воно де то сі... Та господи, не трахай мене. Так о, я думаю, що я перескочу отут і зараз скорочу шлях, бо тому що я задовбався кругом бігати. А чому так довго завантаження? Що за прикол? А, бо ти мене нахуй в софтлок вирішила кинути, Не матюкатися. <clears throat> Один, два, три. Що мені тепер Ірина, блядь? Хулі ти мене доїба? Іронізувати тепер, чи що? А. Та ну ти гониш? Звісно, я прикалуюсь. Це, по суті, просто маніпуляції, оскільки я можу спокійно перезавантажитись <laughs> і не найобувати ні себе, ні вас. Але це прикольно виглядає, ну що, ну що. Баклажан думати, що він банан. Що ж така камера дорога? Бля, я ж тут труп кинув, він став невидимим, га? Що за папська магія, га? Ви його папували якось, чи що? Хто його благословив невидимістю? Цей хуліган хоче за цю камеру аж стільки багато гривнів. Я не знаю, щоб ти вдавився цими грошима. Дякую, Ернестику. Та за що ти дякуєш? Він тобі її продав, блядь, за стільки гривень. Привіт. А хіба не прекрасний день, отче? Папський підглядунчик, та чого ти тут? Що тут? Що, намало не місце тут, що ви сюди всі збігаєтесь, га? Мені здається, що забагато паб на 1 квадратний сантиметр, га? Ви тут будете падруватися, чи що? Ну, зрозуміло, типу як бронькування, та гра слів, папуве. Блядь, та він що вони тут заспали? За хуля ви тут їбете мене, чи що, блядь? Я здається, вони якось не тому богу моляться, чи що? Може якось влупити по цього, по засосу, га? Ну, цього, зробить папа хаб, крапка, кам. А, стоп, тут нема маленьких хлопчиків, ясненько. Не по канону. О, всі такі серйозні, але в будь-якій компанії має бути отакий. Йому зовсім начхати, сонце світить, і усмішка просто відблискує. О, той мацається. О, капуста. Диви, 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 і пішов. Ха! Я прийшов до геніального рішення. Якщо німець не йде до мене, я беру нацистика собі під свій власний контроль, блядь. Дякую. Сука. І вони не можуть сюди перейти, бо вони дебіли двері не вміють відкривати. <laughs> О, мій живий щит, працюй на мене. Ой, живий щит впав. Що ти мені щит мій стріляєш, а? О, воно встало знов. А тепер, діти, якщо берете зброю в руки і, типу, вона не стріляє, то ніфіга не біжіть з нею. Просто в укритті взяли, пересмикнули собі свою зброю в робоче положення, щоб вона працювала. Отак. О, як ви можете помітити, він не зберіг своє збережене життя. Отак. Та що ж, я не вчуся на своїх помилках, знову забіг всередину. <laughs> Думав, стелс буде стелс, а ніфіга, мене нацистики окружили. Будь ласка, дяді, не бийте, мені пише, що я не можу зайти, допоки ми з вами б'ємося. Дайте, будь ласка, не... <laughs> Та від'їбиться може, а? Шляпа, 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 шляпа. О, шляпа, як завжди, рятує. Ой, тепер я можу зайти, та я можу зайти.
<laughs> Черговий раз шляпа Інді мене задовільняє. До речі, чудовий літачок, якщо його заберу, ніхто не образиться, правильно? Вау. Що? Він мене пристрелив? Дивно, що я не можу його вбити буквально звідси. Ух ти, бля, тримайся! Я кішка нахуй! Пози, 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 вставай! Ну що, давай махатися биться, чоловіче. Він подох, але стоїть. Чуєш, таранька? <laughs> Тю, прикол. В тебе труп стоїть, ти знаєш це? Алло, алло! Здається, він дуже сконцентрований на пілотуванні. Синку, вставай, це GTA, бля! Здається, я почув його задоволений крик приземлення. Боже, як смішно вона намагається, коли той труп стоїть, наче сосати йому хоче. Боже, що я за гідота? Хо, хоча це цікаво, треба записати в план список до кінця літа виконати, пососать на крилу літака. Ага. Ага. Якийсь потужний чи що? <laughs> Розбігаєшся мені кудись. Я б ж не хотів цього БДСМу. Я хотів, щоб ти впав. Ого, він потужненький. Мені здавалося, що я можу його кинути на землю, а в мене цього не виходить. Блоп. Ну що, Джина, бий його? А, він викинув свою зброю. Ну так, звісно, він геній, на кунг-фу нахуй, чи що? Що, кунг-фу не дозволяє тобі плавати, уїба? Казала ж мені матуся, не пхай пальчик нікуди. А я запхав пальчик, і тепер пальчик, блядь, застряг, нахуй. <laughs> Сука, їбане дерево, нахуй, відпусти мене. О, тихо, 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 Індіана Джонс переходив в режим вібратора, нахуй. Він трахне цю землю скоро. Або і мене. Красива природа. Тільки проблема. Не срав я нахуй, як посреш, коли тебе трясе отак. <laughs> Сука. Красиво тут все ж таки ці нацисти чи то фашисти понабудовували. Ти хто? Нацист чи фашист? Паркур! Що, хочеш ще чи що? Ну дивись, бо цей двобій будуть згадувати тисячі роками. Що не получається, солдат, а? Ой, каміння, звісно, дуже перспективно, коли мене вогнепа... Ну, звісно, їм подохта. Денацифікація, нахуй! Денацифікація, цифікація. Тепер треба когось підставити, до кого будуть ці всі жертви. Боженька, це твоя рук справа. Все. То треба було дати йому в руки, щоб він Блять. Для того, щоб стояв два рази на день, потрібно. Мені здається, німчурчики щось задумали.
Voss seems very concerned about his excavation.
Що ми будемо робити?
What is he searching for?
Що вони шукають? Я потрясу пальцем і скажу дуже розумну думку.
About the Sanctuary of the Guardians.
Можливо, там дуже розумна думка.
They were guardians of the Idol of Ra.
А я буду робити йогу в кадрі.
Have to investigate the first site.
Йогу, блядь, коли тільки що без сцени вона, сука, займається дослідженнями. Яка нахуй йога? Що, давай один на один. Що? Я похилюся, може, поки вони... Що? Вони підібрали вантузи! Що за нахуй, блядь?
Воно є вогнепальна зброя, позаду вони хуяряться вантузами. Серйозно, блядь? Дурні мої нацистики. Павна. Вантузом він подумав хуяритись. Ну серйозно, блядь, воїн нахуй, ти хто, блядь? Хотів мені зробити чищення моєї каналізації, чи що? <laughs> Сука. Ву.
Arrivederci.
А ну, підкори мого вужика. Дуба, дуба, давай кобру мою діставай, ну що ти? О, диви, вже фиркає навіть. Та-та-та-та-та-та-та.